Представляємо новинку на ринку України. Це Samsung Galaxy Watch 7 1 в 1 до оригіналу. Є в наявності годинники в срібному корпусі з сірим ремінцем. Ось так вони виглядають. Все повністю повторює оригінал. Матеріали високої якості. Ось тільки подивіться, наскільки якісно все. Ось такими зйомними ремінцями. Потім коробка. Всі написи, логотипи присутні. Ось така якісна поліграфія. Тут є серійний номер, який пробивається на офіційному сайті. І короткі характеристики про годинник. Давайте я вам покажу комплектацію. Тут ось такій коробочці знаходиться зарядний пристрій бездротовий. І ось як вкладений сам годинник. Звідки його легко дістаємо. І ось такій плівці захисній він поставляється. Годинник обладнаний двоядерним процесором, яскравим і чітким екраном. Типу ось як можете бачити, як виглядає інтерфейс. Повідомлення приходять абсолютно з усіх додатків. Ось можете прочитати кожний. Потім кільця активності, тут є такі ось віджети. Ще до функціоналу повернемося. Потім кнопка «Увімкнути-вимкнути годинник» і переход в меню. Подивіться, наскільки плавно та швидко він працює. Тут є декілька видів меню. І по заставках є ось такі заставки тут вбудовані вже. Також можна деякі встановлювати з додатку для підключення. Деякі з них можна змінювати при натисканні на них. Тобто ось так. Потім по функціям, тут, як вже показав, приходять повідомлення абсолютно з усіх додатків. Потім ви можете приймати та здійснювати дзвінки. Є тут повноцінний календар, погода на декілька днів, кнопка SOS, є багато спортивних режимів. Ось можна набрати номер, ваша геолокація, будильник додавати, секундомір, українська мова тут є. Ось як можете бачити. Потім налаштування гучності, види меню, ось таймер, плеєр, контроль сну, можна вимірювати пульс. Типу ось датчики позаду годинника, але на 100% не варто довіряти їм, так як це не є медичним приладом. Потім ось калькулятор, штрих-код для підключення додатку, голосовий помічник, вправи для дихання, також можна переглядати контакти.
Останні дзвінки, циферблат, керувати віддалено камерою, пошук телефону, ще контакти. По налаштуванням, ось тут описується про цей годинник, його назва. Налаштування вібрації, стилю меню, яскравість. Ось є режим Always on Display, параметри повідомлень, потім час і інші налаштування. Прикрити рукою, щоб вимкнути годинник, управління жестами, режим не турбувати і багато іншого. Це тут все інтуїтивно зрозуміло. Ось, як бачите, відображаються повідомлення, які приходять. Тобто все інтуїтивно зрозуміло, розбирається кожен з ними. Тому, якщо у вас якісь питання або ви хочете замовити, проконсультуватися з нами, то переходьте за посиланням в описі на наш магазин.